Вся слава Ісусу Христу! Знаєте, я була маленька, мене хрестили в церкві один раз. А є три хрещення. Я це узнала, коли вже півжиття прожила, і коли мені зустрілася жива прекрасна церква, духовні люди, які мені показали, що <clears throat> ще є хрещення в Сина, Святого Духа. В Сина — це Слово Божє, це зануритись в Слово Боже, це вивчати Слово Боже, це пізнавати Бога. А потім приходить Дух Святий. Ми тільки через церкву, через Божих людей, через Слово Боже можемо отримати Духа Святого. Це є Божа сила. І ніхто нам не розказує про це. І тому я вас запрошую в живу прекрасну церкву вивчати Слово Боже, пізнавати Бога. І ви отримаєте Духа Святого, Божу силу. Амінь.